Всім привіт! Сьогодні почнемо наш другий урок. І тема нашого другого уроку – це структура ринку. Взагалі, яка в нас є структура ринку? Висхідна і низхідна. Висхідна структура, наприклад, коли в нас іде ціна наверх. Низхідна структура – все те саме, але навпаки. Далі. Для того, щоб вам було легше проаналізувати графік, вам необхідно налаштувати в програмі, в додатку або ж на сайті TradingView такий індикатор, як фрактали. За допомогою фракталів нам буде легше працювати зі структурою ринку, легше її визначати. Далі, висхідна структура, можна її ще назвати лонгова структура, низхідна структура, її ще називають шортовою структурою. Також ви можете це все передивитись в графіках. Що це означає? Злам ринкової структури називається BOS. Це закріплення під останнім мінімумом при зміні структури в висхідну з висхідної. Закріплення над останнім максимумом при зміні структури з низхідною в висхідну. Після того, як ми бачимо закріплення, це дуже важливо, тілом свічки, а не тінню, ціни нижче останнього higher low, можемо стверджувати, що висхідна структура втратила свою актуальність, інакше кажучи, стала невалідною. Після того, як ми бачимо закріплення тілом свічки ціни вище останнього lower high, можемо стверджувати, що низхідна структура втратила також свою актуальність, інакше кажучи, валідність. Також це все можна подивитися на графіках. Далі ще такий інструмент, таке поняття, як confirm. Підтвердження ринкової структури називається конфірмом. Оновлення ключових максимумів і мінімумів після зламу ринкової структури, після нашого босу. Основна відмінність від BOS у тому, що структура не змінюється, а лише продовжує підвищувати або знижувати мінімуми та максимуми. В такому випадку ми можемо вдало працювати всередині поточної структури на продовження. Це також все додам і зможете передивитись на графіку безпосередньо.
Далі, ще є таке поняття, як мінорна структура. Мінорна структура це те саме, як така маленька підструктура в основній структурі. Вона формується всередині ключової структури. Також додам ще такий малюнок в графіку і зможете більш детально ознайомитися, як взагалі виглядає мінорна структура. Яка відмінність сильного мінімуму від слабкого? Сильний хай чи low призводить до агресивного зламу структури чи підтвердження, тоді як слабкий мінімум чи максимум хай не оновлює і не підтверджує структуру. Це дуже важливо запам'ятати. На сьогоднішній наш урок закінчено. Ви можете залишати свої лайки, дуже буду вам вдячна. Якщо у вас будуть якісь питання, можете задавати їх в коментарях або ж безпосередньо на моїй особистій сторінці в Instagram. Також зараз проводимо донабір на безкоштовне тижневе навчання з торгівлі на ринку Форекс. Торгуємо валютні пари, золото та срібло. 30 людей вже набрано, і зараз додатковий набір проходить по вартості всього 200 гривень. Залишається не так багато місць, тому, будь ласка, поспішайте, буду рада вас побачити і ознайомити взагалі, я не знаю, з таким класним направленням, як торгівля на ринку Форекс. Гарного вам настрою і все буде Україна!